Добрий день усім. І от була в епіцентрі і хочу вам показати, які купила цікаві рослиночки. От такі квіти гарні. Вже робила вам огляд, що які були там в епіцентрі, дуже багато, великий вибір. І я вирішила ще трошки взяти, я там не можу щось не взяти. І різні отакі айстри. Ну, всі вони майже там 13-12 гривень, 14, тільки от кактуси по 22 гривні. Отакі ціни на квіти в епіцентрі. Отакі красунечки кактуси. Ну, не знаю, чи вони такі виростуть, чи ні. Ну, але цікаво, може щось і виросте таке. Ще вам пізніше викладу відео в епіцентрі, познімала якраз отакі кактуси вже готові продавалися. Там разом ціни покажу, теж буде трошки пізніше відео. А може це те буде перше, а це потім. Ну, в общем, така краса. Будемо разом з вами вирощувати кактуси. Ну, гвоздички, це на розсаду треба посіяти. На дачі теж будемо сіяти. Минулого року висіювала, але не повезло мені, я і розсаду довго вирощувала, посадила. А потім, знаєте, що в один день прекрасний прийшла курка, <laughs> погреблася там, де у мене росла оці гарні квіточки, і все. Так жалко, я так її довго вирощувала всю весну майже, ну пару місяців точно, пророщувала, посадила. І от такий сюрприз був. Ну, в общем, ще будемо вирощувати, може виростемо ще. Так, ну і оця от така от, дивіться, які гарні квіти. Ну, це ж просто супер. І вона, по-моєму, а ні, теж треба буде розсаду. А можна її просто в травні. Ну, от краще в травні висаджу. А ну ці подивимося. Ці теж можна в травні, так що не буду заморочуватися в розсаду. Бачите, п'ятий місяць можна сіяти в землю. А ця і ця. О, як мені подобається. Прямо в землю посію собі і хай собі буде рости. Я так думаю, правда? Чи ні? Чи краще через розсаду? Ні, може посію через розсаду все-таки. Бо я пам'ятаю, щось я посіяла отак от в землю 4 види. І що ви думаєте? Нічого не виросло там теж. Чи там, може, теж кури погреблися. Ну, в общем, треба буде теж попробувати все-таки, мабуть, через розсаду посіяти. Вона тоді гарніше росте. Все-таки в травні вже висадив готову рослинку, і вона не мучиться. От, тим паче не зрозуміло, що буде з водою, будуть дощі чи ні. От, так що будемо вирощувати такі цікаві квіти. І айстри треба буде теж, що вони тут пишуть? На розсаду. Треба вирощувати айстру, ну це само собою. Такий от там сайт у них є, Інстаграм, Фейсбук. Місто Бровари. Да? Що тут у нас? Звідки у нас взагалі насіння? Ну, подивимося. Це імпортер Молдова, місто Київ, гвоздика з Києва у нас. Потім кактуси у нас звідки?
Нідерланди. Вау, насіння з Нідерландів кактуси прийшли. От такі. Потім оця майська королева звідки? Теж бровари. Вон бровари які. І тут у нас хто? Бровари. От такі у нас насінневий, у них сайт тут є. Треба буде на сайт зайти, от цікаво подивитися. Така от редиска. Все, всім чудового, гарного дня. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.